Незаплановане включення, тому що я не очікувала, що посилка прийде так швидко, оскільки я її замовила в суботу ввечері. А сьогодні, десь так близько 14 дня, я отримала повідомлення, що вже посилка мене чекає в почкоматі. І тут у нас маленька посилочка від фірми Douglas. Навіть не від фірми, від магазину Douglas. Douglas, як завжди, має пробнички. Тут у нас крем від Clinique. Ніколи не користувалась, тому не знаю. І друге — це 1,5 мл парфуму Le Femme Prada. Ну, такий. Я насправді погано розбираюся в парфумах, тому, мабуть, те, що я зараз опишу, насправді не буде цими нотами, але мені, якщо чесно, нагадує це щось квіткове. О, ні, я вгадала. Flowers. Вже добре. Ну, насправді, приємний. Та ладно, ми тут зібралися не через пробники, а зібралися ми через це. Це парфум, який я думала, що буду шукати довго. Виявилося, не так довго. Я в якийсь момент сиділа в кінотеатрі, і перед нами сиділа жінка, якої був дуже приємний аромат. Я, звісно, не встигла запитати, що це був за аромат, але для себе чомусь я виділила, що це цитрусова ваніль. І тому я прям з таким запросом заходила в магазин, я казала, що мені треба якась цитрусова ваніль або кисленька ваніль. Тут зайшла, і жіночка мені сказала, що є парфум від Dolce Gabbana Devotion. Так, перша нота — це цитрус, далі апельсин і ваніль. Це дуже мило виглядає. Ну, мабуть, це все ж таки от цитрусовий. Такий добрий-добрий цитрусовий. Навіть він трошечки такий, як, знаєте, зеленкуватий, як наче недостиглий. При цьому аромат дуже яскравий. Але подивимося знову ж таки, як він буде далі розкриватися. На початку мені прям дуже подобається. Звісно, я насправді здебільшого хотіла парфум, щоб він був ваніль, саме основа <laughs> нота. Ну і, по суті, так, база в цьому парфумі — це ваніль, але вона знову ж таки розкриється з часом. І мені, якщо чесно, якимось навіть такою жжоною карамеллю або ромом. Щось воно мені таке нагадує. Ну, доволі цікаво. На цьому все.